Життів і відігнання всякого супротивної силу Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб дана була і благодать визволення благословення Йорданське, силою і дією і сходженням Святого Духа, Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Щоб сатана був скоро під ноги наші.
Жодного достойного слова, щоб оспівувати чудеса Твої. Великий ти, Господи, дивні діла Твої, немає жодного відповідного слова, щоб достойно оспівувати чудеса Твої. Бо ти твоєю волею з небуття привів все до буття твоєю владою, ти тримаєш творіння і твоїм промислом упорядковує світ, ти через чотири стихій сотворив творіння і чотирма порами коли року увінчав перед тобою тремтять усі сили. Розумні тебе хвалять.